В ці хвилини зараз просто відбувається там в розмови в Сполучених Штатах, домовленості якісь, напевно, йдуть, і взагалі вони розмірковують, чи варто Україні надавати дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії, вглиб території Росії. Там є багато нюансів насправді, але якщо говорити, що рішення це є політичним, то наскільки вірогідно все ж таки, що отримаємо ми цей дозвіл з огляду на те, що вже вийшов Джон Кірбі і сказав, що, напевно, рішення залишиться незмінним.
Ну, зараз очевидно, що йдуть дискусії, вже є Трюдо, зокрема, який вийшов і заявив, що треба дати Україні дозвіл бити вглиб. Є, скажімо, витоки інформації з Британії, що там рішуче налаштовані таки надати Україні такий дозвіл. І тому зараз лише питання, судячи всього, публічної обгортки. І Сполучені Штати можуть розігрувати гру, в якій є, ну, не без правдивості її. Вони не особливо в захваті від ідеї давати Україні дозвіл бити вглиб Росії, інакше б вони вже його надали. Але може статися так, що спочатку партнери інші дадуть Україні дозвіл, а Сполучені Штати, зрештою, доєднаються до цього. А зараз можуть виступити з позицією, що вони не можуть обмежувати інших партнерів, і, власне, це їх персональна справа, і в даному випадку Сполучені Штати не стануть обмежувати їх в такому кроці. І таким чином не в один етап, а в декілька етапів дати цей дозвіл, роздробити його фактично для того, щоб і Російська Федерація не могла апелювати, що все це Штати нібито ескалюють ситуацію. Тут таким чином буде багатоходівка. Це може бути публічною обгорткою. Психологічний бар'єр дати такий дозвіл, він вже пройдений. Навіть в Сполучених Штатах наразі ситуація на користь такого дозволу всередині американського естеблішменту. Тому виключно позиція Байдена наразі сказати так, а все інше вже готово до того, щоб це було. Я думаю, що мова йтиметься не тільки про Атакамси, умовно, як це наразі часто лунає, але про цілий ряд озброєння і номенклатури, яка може застосовуватися. Обмеженнями цілком вирогідно, що буде дальність, тобто 300, 350, 280, якась відстань більша, ніж наразі, але менше, ніж, скажімо, там, звісно, нам би хотілося би, але в будь-якому разі розширення цієї смуги, по якій Україна зможе бити. І також це питання пріоритизації цілей. Я думаю, що тут Сполучені Штати також працюють над тим, щоб отримати з боку України запевнення над тим, по якого роду цілях ми будемо використовувати це озброєння, по якого роду цілях ні, що в нас в пріоритетному списку, тому що так чи інакше кількість того озброєння і предметів ураження, які будуть передані Україні, очевидно, що воно буде не безграничне, відповідно, це матиме певне свої обмеження, і тому для Сполучених Штатів також важливо переконатися, що все воно буде використано без створення для них додаткових, як їм здається, або як вони вважають, ризиків і викликів. Тобто тут очевидно, що нам треба буде враховувати, як і по іншим позиціям, які передавалися раніше, і інтереси наших партнерів. Це буде умови передачі. Але те, що це може відбутися вже цієї осені, а можливо навіть найближчим часом, в мене особливих, скажімо, сумнівів немає. Але, знову ж таки, все зводиться виключно до позиції Байдена. Він може прийняти це рішення завтра, може прийняти його після того, як виборча кампанія в Сполучених Штатах завершиться. І це на сьогодні складно спрогнозувати, бо все, що мало відбутися до моменту цього дозволу, щоб він сказав так, всі ці процедури, всі ці процеси вже, в принципі, пройдено.
Ну, дивіться, насправді зараз, я так розумію, основне питання стоїть в тому, що Росія почала погрожувати прямим протистоянням. Тому що якщо раніше Медведєв лише заявляв в своєму телеграмі про червоні лінії, про там пройдені червоні лінії і ядерну загрозу для західних партнерів, то нині Путін досить чітко і конкретно сказав, що це буде пряме протистояння країн НАТО і Росії. І Небензя сьогодні заявив схожі речі в ООН. На вашу думку, все ж таки, ось ця риторика російська, вона про що свідчить? І, зрештою, якщо нам нададуть дозвіл, то яким чином вони перед своєю публікою будуть відмотувати назад? Тому що сказати, що дозвіл є і Україна б'є вглиб території Росії, але це не є ескалацією, чи яким чином це буде просто пояснюватися самим росіянам?
А як їм пояснюється Курськ? Курськ куди болючіше і знаковіше, ніж удари по російським аеродромам, де прилітає зараз дрон, а завтра прилетить туди ракета. Ну, тобто, все одно прилітає. А от зайняті російські території українськими військами, ну це те, що взагалі виходило за рамки того, що могли собі уявити, як так. І тим не менш пояснили, що зробили. Зробили, об'єднали все це в тезу про прикордонні території Росії, об'єднавши з іншими окупованими українськими територіями і фактично поставивши знак дорівнюється між Курськом і умовним Запоріжжям. Відповідно, якщо у Росії по Конституції Запоріжжя все російське, але частина його підконтрольна Україні, то в чому відмінність тоді з Курською областю, де також частина території підконтрольна Україні? Ну, вони зробили такі от певні маніпуляції пропагандистські, знизили значимість цього, підготували виправдання під це, те, що війна ведеться проти них, там всім Заходом колективним тощо, для того, щоб це замилити. Те саме зараз роблять з ударами вглиб Росії. Їх пропагандистська машина вже вигадала пояснення. Вони ставлять знову телегу поперед коня і говорять про те, що Вони почали СВО, так звану, саме через те, що Захід готував удари по території Росії. Ну, відповідно, як коли удари відбудуться з території України західним озброєнням, вони скажуть, от тому ми почали СВО. І все. Власне, хороше пояснення для російської глубинки, благо там людей є несильних розумом немало. І якщо ми говоримо про підтримку Путіна і війни, то там цей відсоток він значно більше навіть, ніж в середньому по Росії. Для них ця версія цілком собі зійде. І навіть ті, хто розуміє чудово, що це брехня, для них це також все одно зійде, бо чим докажеш, це ж російське. Вони чудово розуміють, що відбувається. Але при цьому не пойман, не вор, як кажуть в Росії. Вони розуміють чудово, що якщо їх не спіймали, то вони можуть далі брехати собі. А якщо їх спіймають, кажуть, чим докажеш. Тому нічого тут нового і ніхто на Заході в реальності не боїться зараз слів Путіна і можливих ескалацій з боку Росії. Бояться іншого, того, що за ці слова зачепляться умовно Угорщина і ціла низка інших слабких духом, кишенею, політично, совістю, по-різному, скажімо, західних корисних гравців для Росії, і почнуть хитати єдність всередині трансатлантичну, скажімо, трансатлантичну єдність всередині і блоку НАТО, і ширше західної коаліції. Будуть розповідати, що зараз от таким кроком ескалюють ситуацію, ледь не наближають війну і почнуть це капіталізовувати і розповсюджувати всередині самого Заходу, створюючи ці точки розколу. І Путін це і говорить для того, щоб дати пас умовному Орбану, щоб він потім це використовував із середини. От цього на Заході бояться і це хочуть мінімізовувати, бо втратити єдність, дати змогу зараз торпедувати лідерські країни в підтримці України всередині і торпедувати коаліцію по підтримці України, оце от загроза. А у Путіна всі чудово розуміють, що ескалаційних кроків вже особливо не залишилося. Ті, які на столі лежать, це там розширення географії бойових дій в інших регіонах, ну, Африка і так поле битви, це можливі там певні технології космічного протистояння супутникові, там супутники нападаючі, то що там, де слабо регламентовано, де Росія може ще крові попити. Тобто, доходячи, умовно, там до ядерної зброї, яка на сьогодні не несе в собі жодних позитивних результатів для Росії, навіть якщо б вони її застосували. Це навпаки було б для них в мінус. Але тим не менш, гіпотетично на столі така карта також там залишається. Всі чудово розуміють, що все це відноситься до категорії малоймовірного і реалістичного поля зараз для ескалації з боку Росії особливо немає. Інакше після Курська б це було продемонстровано, після удару по штабу Чорноморського флоту в Криму, після двох ударів по Керченському мосту, після удару по Сенатському палацу по щоглі зі штандартом президентським в Кремлі, після, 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 і таких можна два десятки зараз ситуацій назвати, кожна з яких була нібито червоною лінією, а на повірку виявилася коричневою. Причому без гарантії, що саме не з тієї путінської валізки, за якою за ним ходять.
Зараз, знаєте, от скоро буде рік, для українців, як ми почали чекати допомоги від Сполучених Штатів пакету в 61 мільярд. І ухвалили його, зрештою, в квітні місяці. Видання The Wall Street Journal пише про те, що шанси на схвалення нового крупного пакету підтримки для Києва у 2025 році Сполученими Штатами, ці шанси є невеликими, хто би не переміг на президентських виборах. От як ви оцінюєте такі меседжі від західного видання і, зрештою, чи дійсно це так?
Це об'єктивна реальність. Дійсно, в Сполучених Штатах зараз знайти голосів буде складно. Але не неможливо, по-перше. По-друге, контекст змінився і змінюється зараз на краще для України, особливо після Курської операції. Соціологія трішечки поповзла в необхідний нам бік. На виборчій кампанії ми зараз вже бачимо, що йде битва, зокрема, за польських, українських і східноєвропейських мігрантів в Сполучених Штатах в трьох з якраз цих свінгових, тобто спірних штатів, ключових для визначення результатів виборів, Демократична партія, їх фонд підтримки демократичного кандидата Камали Харріс почав розвішувати банери про підтримку України, наприклад. Це також матиме свій ефект не тільки по отриманню цих виборців на свій бік, але і по підняттю цієї теми в цілому в політичному дискурсі, її ваги і, відповідно, симпатії серед суміжних категорій населення. І те, що це зараз розвішується, говорить про те, що ризики електоральні до втрат в інших нішах, вони менші, ніж можливість заполучити виборців, які симпатизують Україні. Тобто ціла низка показників говорить про те, що сьогоднішня картинка, вона ще буде змінюватися. А тим паче, що після того, як пройдуть вибори в Сполучених Штатах, ми не знаємо, який буде Конгрес, він заміниться повністю, заміниться частина Сената, в чиїх руках буде Конгрес, також поки інтрига зберігається, є шанси більші на сьогодні у республіканців взяти більшість в Конгресі, але тим не менш це також не 100%. І ми не знаємо, хто буде в Білому домі, зрештою, Трамп чи Камала Харріс. І відповідно до цього ситуація поки що нагадує чек без вписаної суми. Ми не розуміємо, що там буде вписано, ми не розуміємо, який буде контекст, яка буде ситуація. Тим паче, що утне Росія, що навпаки, які сюрпризи готує Україна, як зараз вплине на порядок денний в Сполучених Штатах український план перемоги, як на нього відреагують кандидати, як відреагує діюча адміністрація Байдена, що зі Сполучених Штатів запропонують, який там сценарій і стратегія підтримки України зараз була презентована Білим домом для американських парламентарів, ми також не знаємо. Тому, власне, занадто багато іксів і ігреків поки що і інших невідомих в цьому рівнянні. Тому я б до такої інформації відносився б серйозно. Вона дійсно фіксує певні тенденції і ситуацію на зараз. Але ми вже багато разів бачили, як ситуація різко може змінюватись впродовж навіть одного місяця. А в нас тут попереду ще декілька місяців як мінімум і ціла низка карколомних і визначних політичних подій. Тому будь-яке прогнозування наразі, ну, можливо, його можна провести на кавовій гущі або там на кришталевій кулі, але не першого, не другого в мене нема. У вас в студії так само, очевидно, нема, тому залишимось поки що в полі ймовірностей, а не безальтернативних сценаріїв і 100% впевненості, що саме відбудеться.
Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Олег Саакян, політолог, був гостем цієї інформаційної години.